Вітаю вас, шановні глядачі. Ми знову в Пархомовці. Приїхали у неділю і зараз готуємо пасіку до зимівлі. Вже перебрали всі вулики і будемо сьогодні обробляти препаратом від кліща. Але сьогодні річ піде не про це. Сьогодні я розпочну тему, яку планував заздалегідь від дня створення мого каналу. І це тема заробітку на селі. І тут я розповідатиму не тільки як щось робити своїми руками на селі і взагалі, а й як при цьому ще заробити якісь кошти. А розпочну я з тих позитивних вражень, які нас очікували по дорозі з Боровиці до Пархомівки. За два тижні відрізок шляху від Чигирина до Кіровоградської області у напрямку Кременчуга було не впізнати. Жодної вирви не лишилось. Ремонт виконаний гарно, з заміною покриття на цілих ділянках. Поїздка виявилась комфортною, по часу скоротилась на двадцять хвилин. Да й в районі Котельви, хоч дорога ще не відремонтована, але видно, що роботи розпочали, що теж радує. Хотілося б сказати, що на це вплинуло моє відео про поганий стан доріг на цих відрізках. Але це не так, бо мій канал мало кому відомий і вплинути ні на що не може. Це, мабуть, нашому керівництву самому набридло повзати по таких дорогах. Це був ліричний відступ і повертаюсь до основної теми. Як заробити на життя в українському селі? І висвітлювати я буду не якісь теоретичні або міфічні способи, а саме ті, якими користуюсь я, вважаю їх ефективними і рентабельними, які не так важко розпочати щодо знань, досвіду і стартового капіталу. Ці способи дозволяють отримати реальний дохід, а застосування декількох способів разом дає дохід кожного дня і дозволяє жити самому і утримувати сім'ю. Усі матеріали будуть висвітлюватись максимально реально, без прикрас і брехні, щоб не створити зайвих ілюзій. Формат відео залишиться незмінним. Це ролики тривалістю приблизно десять хвилин. Якщо тема потребує більш широкого висвітлення, то на цю тему будуть виходити декілька відеороликів. У себе на каналі я створив плейлист під назвою «Реальний заробіток на селі», у якому будуть опубліковані усі ці відео. Так що, якщо когось зацікавить мій справжній досвід, то вам буде легше знайти потрібний матеріал, обравши на моєму каналі саме цей плейлист. І щоб не створювати зайву інтригу, і ви, шановні глядачі, одразу змогли вирішити, чи буде воно вам цікаво чи ні, то я анонсую теми майбутніх відео про заробіток на селі.
І перша тема, яка буде в нас на огляді, це бджільництво. Друга тема, якій я приділю увагу, це звичайний фізичний магазин на селі. Третя тема – це інтернет-магазин вдома і роздрібна торгівля на різноманітних торгівельних інтернет-майданчиках з аналізом цих майданчиків, а також мій досвід з просування моїх сторінок. Четверта тема буде відкриття цеху і організація дрібного виробництва різних товарів, їх фасування, оптова і роздрібна торгівля своєю продукцією. І розповідатиму я про наступну продукцію: паливні брикети, пілети, наповнювачі туалетів для тварин, кормові брикети для домашніх тварин, фасування суміші різних та інші. П'ята тема – це буде заробіток на рослинництві на селі. І шоста тема – заробіток на тваринництві. Усі теми буду розкривати у подробицях, висвітлюючи як сам процес організації, можливі труднощі, так і економічну складову, і те, що найбільше всіх цікавить, це дохід у цифрах. Ще трохи розповім про те, чому саме на селі. По деяких способах заробітку це зрозуміло, а от, наприклад, інтернет-торгівля і дрібне виробництво. Відповідаю, саме на селі можна мати дешеві і інколи і зовсім безкоштовні приміщення для зберігання і виробництва. Саме на селі маємо матеріали для тих виробництв, що я анонсував. Саме на селі мешкають роботящі і відповідальні люди. А щодо інтернет-торгівлі, то зараз у деяких селах інтернет кращий, аніж у деяких провайдерів у місті. Це стосується безпосередньо Пархомівки, де дуже швидкісний мобільний інтернет і гарний провідний оптиковолоконний. На цьому загальну частину, так би мовити, ввідну завершую і переходжу до першої теми – це бджільництво. Зараз розповім, чому саме бджільництво. Я спробував багато різноманітних робіт для доходу на селі, але досвід показує, що бджільництво найкраще. Для того, щоб обґрунтувати свій вибір, давайте у порівнянні розглянемо найбільш поширеніші зараз два способи доходу на селі у галузі рослинництва і тваринництва. У рослинництві це вирощування малини. По-перше, потребує великих початкових вкладень. По-друге, потребує постійного догляду. По-третє, постійне збирання малини. Ця медитація над кущами – теж заняття не для слабонервних. У четвертих, ягоди треба швидко реалізовувати або заморожувати, що додає додаткових витрат. По п'яте, малина – це сезонний заробіток, навіть при вирощуванні ремонтантних сортів. По шосте, збирання врожаю потребує постійної присутності впродовж усього сезону плодоносіння. І нарешті, по сьоме, цим займаються усі, кому не лінь, створюючи велику конкуренцію. Тепер розглянемо у тваринництві. Це найпоширеніший вид заробітку вирощування бройлерів. Усі вади, які я перерахував і притаманні для малини, мають місце і для бройлерів. Та ще додаються наступні. Це додаткові витрати на приміщення для утримання, витрати на корма і дуже великі ризики загибелі молодняка на початковому етапі. І так, аналізуючи усі відомі мені способи заробітку на селі, я прийшов до висновку, що бджоли – це найкраще. Зрозуміло, є свої вади, і ми обов'язково їх розглянемо, але ті переваги перевершують. А саме, якщо усіх тварин треба забезпечити як кормами, так і доглядом, то бджолам потрібен тільки догляд, а харчі вони самі принесуть і собі, і своєму господарю. Так що також бджільництво – це не тільки товарний мед, а ще більш цінні і востребувані продукти, які усі можна реалізовувати впродовж усього календарного року і не перейматись через псування. Бо продуктам бджільництва не потрібно особливих умов зберігання, окрім маточного молочка, для якого достатньо звичайного побутового холодильника. Ну що, переконав? Якщо я вас переконав і ви вже готові зайнятися бджільництвом, то тепер хочу висвітлити саму найбільшу проблему, з якою стикаються майже всі майбутні пасічники. Це те, що бджоли можуть жалити свого господаря. Одразу хочу сказати, у кого є алергічна реакція на отруту бджіл і у разі жаління наступає анафілактичний шок, то це справа, на жаль, не для вас. А всі інші слухають далі. сорок років тому, коли я починав займатися бджільництвом, мій організм теж жваво реагував на отруту бджіл. І я дуже сильно набрякав. І цей набряк сходив лише через два дні. З часом організм пристосувався, і вже через два роки реакція на отруту зникла зовсім.
Але це фізичні наслідки. Саме головне – це перебороти психічний страх перед жалінням бджіл. І тут у багатьох є проблема. І вона є, бо з нею ніхто не намагається боротись. Наприклад, вам лікар призначив курс лікування у вигляді ін'єкцій. Або ви вирішили зробити собі татуювання. Ви ж погоджуєтесь з тим, що вам доведеться якийсь час переживати дискомфорт, подразнень від голки. Ви налаштовуєтесь психічно, приймаєте рішення, що це треба пережити, і все проходить добре. Так само і жаління бджіл, настрій, рішення і дія. А з часом і з досвідом і цього вже робити буде не треба, коли ви йдете до своїх бджілок. Справжні пасічники геть про це не думають. І це обов'язково прийде до вас із часом. А за цей час ви зрозумієте, як не провокувати бджіл на зайві жаління, бо після кожного з них бджола, окрім жала вам, віддає Богу своє життя. В наступному відео про бджільництво ми будемо розглядати системи вуликів і який з них кращий для початківця, аматора і для початківця, який вирішив займатися бджільництвом не тільки для душі, а ще й для заробітку. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Бажаю вам здоров'я!